Якщо ви плануєте відпустку на морі, варто заздалегідь дізнатися список пляжів, які офіційно планують відкрити цього року, радить видання обоз крапка ю а. Чому такі важливі саме офіційно відкриті ділянки? Це означатиме, що пляжна зона, включно з купальною зоною, будуть перевірені на наявність мін та інших вибухових предметів, огороджені протимінною сіткою з води, матимуть таблички з правилами безпеки та вказівниками до найближчого укриття. Відносна безпека західного регіону України дозволяє відкрити пляжний сезон двадцять п'ятого року у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та інших областях. Центральна Україна теж має локації, які стануть у пригоді влітку. Велика кількість пляжів відкрита з першого червня, інші чекають перевірок. Як ідуть справи в інших містах України, докладніше далі. Роботи з підготовки пляжів Одеси ведуться ще з березня цього року, та наразі офіційно про відкриття сезону ще не оголошено. Точна дата відкриття залежить від завершення перевірок безпеки, зокрема обстеження дна та наявності вибухонебезпечних предметів. Крім того, у водній акваторії встановлять протимінні сітки, а поблизу інклюзивних пляжів, таких як на одинадцятій станції фонтану, облаштують укриття на випадок обстрілів. Однак, незважаючи на всі заходи, залишається потенційна небезпека через дрейфуючі міни, особливо після штормів, попереджає видання «Одеса новини». Очікується, що перші пляжі можуть прийняти відпочивальників вже цього тижня. Загалом планується перевірити та відкрити у два рази більше купальних зон, ніж торік. Якщо у двадцять четвертому році поступово було відкрито двадцять одну пляжну зону, включно з пляжем в Ізмаїльському районі, то цього року планується дозволити роботу сорока восьми пляжів в Одесі та області. Ймовірно, працюватимуть такі платні пляжі, як Ібіца, Ітака, Редлайн, які працювали й минулого року. Офіційно в Києві ніде купатися. Це рішення продовжує діяти з двадцять третього року відповідно до постанови Ради оборони міста. Цього року купальний сезон у столиці, на жаль, також офіційно відкриватися не буде, про що вже було оголошено міською владою. Втім, пляжі залишаються фізично доступними для відвідування. Хоча міська влада наполегливо рекомендує утриматися від відпочинку біля води, особливо в місцях масового скупчення людей, через потенційні ризики у разі повітряної тривоги. Якість води та безпека купання не гарантуються, тож відпочивальники беруть на себе всю відповідальність за можливі ризики. Рятувальних постів, медичних бригад, встановлених буйків та інших заходів безпеки цього року не передбачено, попереджає видання ер бе ка Україна. Важка ситуація в Миколаєві не дозволяє відкривати пляжний сезон на узбережжі Чорного моря. Втім, як стверджує місцеве видання «Миколаївські вісті», уперше за чотири роки повномасштабної війни у місті можуть відкрити три пляжі. Остаточного рішення ще немає. Йде оцінка фінансових можливостей для розчищення та перевірки зон для купання, а також облаштування укриттів. Тож слідкуйте за повідомленнями місцевої влади.
У Запоріжжі заборонено купатися не тільки через воєнний стан та загрозу зіштовхнутися з вибухонебезпечними предметами, але також через несприятливий санітарний стан. Оскільки купання офіційно заборонено, немає регулярної дезінфекції, не контролюється стан роздягалень, санвузлів, урн та сміттєвих зон. Офіційні лабораторні дослідження води також не проводяться, а це означає, що якість води може не відповідати санітарним нормам. Видання ер бе ка Україна нагадує, що двадцять третього року на деяких ділянках водойм фіксували перевищення по кишковій паличці. Втім, незважаючи на ризик поширення кишкових та шкірних інфекцій, містяни продовжують відвідувати пляжі для відпочинку біля води. У місті Дніпро на всіх пляжах також встановлено таблички «Купатися заборонено». Ситуація незмінна та офіційного відкриття сезону не буде. Проте чергові групи Де Ес Ен Ес перебувають у повному складі та мають усе необхідне обладнання для надання допомоги на воді. Багато хто знає, що деякі військовозобов'язані українці мають право виїжджати за кордон у службові відрядження, нагадує видання Telegraf U A. Це, зокрема, держслужбовці, водії міжнародних перевезень, моряки та працівники критично важливих підприємств, які отримали бронювання. Разом з тим, чимало з них цікавляться можливістю поїздки не у справах, а у звичайну відпустку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які документи для цього потрібні і що робити у випадку необґрунтованої відмови прикордонників. Докладніше далі. Як пояснили у Державній прикордонній службі, виїзд за кордон для військовозобов'язаних, які мають бронювання від мобілізації, можливий, але за умови наявності дозволу від роботодавця та повного пакета необхідних документів. Представники служби послались на постанову Кабміну від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року за номером п'ятдесят сім у редакції, що діє і сьогодні. Втім, у постанові є одна важлива суперечність. Документ чітко зазначає право на виїзд у разі службового відрядження, але про відпустку ані слова. Тож виникає логічне питання, чому прикордонники кажуть, що можна їхати у відпустку, якщо в офіційних нормативних актах про це нічого не сказано. Більше того, в українському законодавстві немає прямої заборони на виїзд у відпустку для осіб, які мають бронювання. За словами експертів, роз'яснення прикордонної служби часто сформульовані так, що залишають простір для подвійного тлумачення. Тобто, залежно від конкретного випадку, прикордонник може як дозволити виїзд, так і відмовити в ньому. І обидва рішення формально будуть законними. Отже, які документи точно треба мати, щоб не опинитися перед шлагбаумом із валізами та відмовою? Перш за все, військово-обліковий документ з дійсною позначкою бронювання. Важливо, щоб ця інформація також була внесена до електронної системи «Оберіг». Саме це є єдиним офіційним підтвердженням факту бронювання, яке визнають прикордонники під час перевірки. Документ можна згенерувати через Резерв Плюс у відповідному застосунку. Це цифровий формат, де вже міститься інформація про відстрочку на підставі бронювання. Також потрібен письмовий дозвіл роботодавця на виїзд за кордон із зазначенням країни та періоду перебування. Шаблону для такої довідки немає, і написати її можна у довільній формі.
Паперовий варіант із живим підписом та печаткою сприймається прикордонниками як надійніший. У документі також потрібно обов'язково вказати орієнтовну дату повернення, аби зменшити ризик виникнення додаткових запитань на кордоні. Також до пакета додається наказ про відпустку або витяг з нього, який підтверджує, що виїзд здійснюється саме у відпустку, а не у відрядження. Крім того, необхідно надати службове посвідчення або довідку з місця роботи, яка підтверджує актуальне працевлаштування та закордонний паспорт громадянина України. Причому довідка з місця роботи має бути видана якомога ближче до дати перетину кордону. Також важливо пам'ятати, що деяким військовозобов'язаним українцям загрожує втрата бронювання від мобілізації після двадцять восьмого травня. Підприємства зі статусом критично важливих мають подати до Міністерства економіки перелік документів і пройти перевірку. У разі втрати статусу військовозобов'язані працівники втрачають своє бронювання та можуть бути мобілізовані. Усі перелічені документи мають бути дійсними та оформленими належним чином, нагадують юристи. Якщо прикордонники все одно відмовляють у перетині кордону, експерти видання радять спробувати законно перетнути кордон на іншому пункті пропуску. Такі ситуації, як наголошує Telegraf U A, трапляються регулярно. Людину не пропускають в одному місці, але за кілька кілометрів на сусідньому пункті її випускають без проблем.
Говорити про кліматичну катастрофу в Україні поки передчасно, але клімат зазнав змін, констатує видання Telegraf U A. Нестабільна атмосферна циркуляція несе із собою екстремальні погодні явища, зокрема сніг у травні, з яким, наприклад, вже зустрілися мешканці Закарпаття, або ж немилосердне сонце влітку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як ці зміни вплинуть на загальне здоров'я населення, які категорії людей у зоні ризику і чи справді все так серйозно. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Хоча говорити про кліматичну катастрофу поки передчасно, сьогодні ми спостерігаємо певне зміщення кліматичних зон по регіонах. За словами української вченої Вазіри Мартазінової, фізика атмосфери та заслуженого метеоролога України, стає більше несподіваних та нестабільних погодних явищ. Нова атмосферна циркуляція трансформувалася приблизно з дві тисячі третього року, і тепер ми маємо нову циркуляційну структуру, яка продовжує розвиватись та змінюватись. Вірогідно, що циркуляція знову трансформується приблизно ще через двадцять п'ять років. Нестабільна та непередбачувана, ця нова система створює умови для таких екстремальних явищ, як раптове потепління або різке похолодання. І частота таких явищ буде тільки зростати. При цьому кількість опадів спрогнозувати неможливо. Або ж їх буде надмірно багато і вони будуть рекордними, що призводитиме до підтоплень, або ж не буде взагалі, що викликатиме посухи.
Тобто ми знаходитимемось між цими крайнощами, наголошує експертка. Або надлишок вологи, або її нестача. Так само і з температурою, вона то дуже висока, то дуже низька, причому такі різкі перепади можуть тривати по десять днів або навіть довше. Ці зміни не просто природні коливання, а аномалії. І найближчими роками, ймовірно, ця тенденція буде посилюватися. За словами пані вченої, причини глобального потепління не до кінця зрозумілі. Тут взаємодіють кілька груп факторів: геофізичні, тобто впливи Землі як планети, регіональні або місцеві особливості, а також антропогенні, пов'язані з діяльністю людини. Більшість науковців вважає, що саме антропогенні чинники є головною причиною змін, хоча насправді клімат змінюється під дією широкого комплексу чинників. Як відомо, кліматичні зміни негативно впливають на здоров'я. Зростає статистика хвороб серця, тиску, судин, і вона надалі буде суттєво зростати, саме через короткочасні перепади температур від прохолодної погоди до теплої. Іноді ці перепади досягають десяти або навіть більше градусів за добу, що може створити додаткове навантаження на серце. Аналогічні проблеми у людей з підвищеним артеріальним тиском. Вони дуже гостро відчувають коливання тиску атмосферного. Втім, є й хороші новини. За наступні двадцять п'ять років, коли станеться чергова зміна циркуляційної структури, сьогоднішні діти зможуть адаптуватись до таких коливань. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.